Добрий день, шановні глядачі! Мене звати Вероніка Олегівна і я юрист Центру правової допомоги. І сьогодні ми поговоримо про нагальні питання нашого суспільства, а саме це реєстрація шлюбу. Хоча Сімейний кодекс не встановлює прав та обов'язків людей, які перебувають в цивільному шлюбі, втім така практика є дуже популярною серед нашого населення. Тому пропоную поговорити вам сьогодні про права та обов'язки, які виникають між людьми, які живуть в цивільному шлюбі. І яка ж все ж таки різниця між цивільним шлюбом та зареєстрованим? Офіційно зареєстрований шлюб відповідно до статті 21 Сімейного кодексу це є союз між жінкою і чоловіком, який був зареєстрований в органі державної реєстрації актів цивільного стану. Проживання чоловіка і жінки однією сім'єю не є підставою виникнення між ними шлюбних прав і обов'язків. Тому люди, які перебувають у цивільному шлюбі, зіштовхуються з низкою складнощів. Передусім, фактичні шлюбні відносини, в яких перебувають співмешканці, за необхідністю потрібно буде доводити у суді. Права на дітей в незареєстрованому шлюбі потрібно буде підкріплювати спільною заявою двох з подружжя. Також в подальшому встановлення факту батьківства відбувається лише через суд. Шлюбний договір мають право укладати лише особи, які вже подали заявку на реєстрацію шлюбу або є подружжям. Таким чином, чоловік і дружина, які перебувають у цивільному шлюбі, не зможуть укласти шлюбний договір. Відповідно, в них виникнуть складнощі при поділу майна після розставання. Сімейним кодексом передбачено, що люди, які перебувають в офіційно зареєстрованому шлюбі, чоловік або дружина, будуть першими в чергу на спадкування. Втім, особи, що перебували в цивільному шлюбі, можуть претендувати на спадщину лише в четверту чергу та за умови, що їх шлюб тривав не менше 5 років. Тож сьогодні нам вдалося трішки розібрати тему саме цивільних відносин між чоловіком і дружиною. Тож підписуйтесь на наш канал, залишайте відгуки під цим відео і ознайомлюйтесь з відгуками наших вже щасливих клієнтів.